Усім привіт! Мене звати Нікіта, я агент з нерухомості компанії Royal Park. Ми знаходимося у сонячній Іспанії на узбережжі Коста-Бланка. До вашої уваги я хочу вам представити квартиру, яка знаходиться всього лише сто п'ятдесят метрів від прекрасного пляжу Дель Кура. Ось ми у квартирі, і зразу праворуч від мене мене зустрічає перша спальна кімната. У першій кімнаті нас зустрічає дві односпальні кроваті та вбудована шафа. По коридору по праворуч від мене знаходиться друга спальня з патіо. Навпроти спальні знаходиться ванна кімната. Зараз ми знаходимося у вітальні з дуже зручними меблями, телевізором та обіднім куточком. Праворуч від вітальні розташована окрема кухонна зона з усією необхідною технікою. Зразу зі салону ми попадаємо на закриту терасу з подвійним стеклопакетом, столиком та шафою для зберігання ваших речей. Ну що, підведемо підсумки. Ця квартира розташована сто п'ятдесят метрів від пляжу Дель Кура, де є вся потрібна інфраструктура. У квартирі дві спальні кімнати, один санвузол, та квартира коштує усього лише сто п'ятдесят тисяч євро. Кого зацікавила ця або інша нерухомість у Іспанії, всі мої контакти та інформація буде у описі. Всім пока!